Вітаю! Про життя міста Сокиряни та Сокирянського району розповість очевидець подій, житель міста Сокиряни Мотрюк Василь Григорович. Василь Григорович, перш ніж розпочати інтерв'ю, розкажіть, будь ласка, коротку інформацію про себе.
Дякую. Я народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в селі Ленківці Кельменецького району. Закінчив середню школу, служив в армії радянській. Після служби в армії навчався у середній спеціальній школі міліції в Кишиневі, а згодом закінчив університет внутрішніх справ у Києві. Був направлений на роботу в Сокиряни у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і попрацював там до дві тисячі другого року.
Що ви знаєте про походження назви міста Сокиряни?
Да, я цікавився цим питанням, мені відомо з історії, що в шістнадцятому столітті, коли турки захопили Буковину і Молдавію, люди, селяни, рятуючись від поневолення, ховались, тікали в лісах, ну і сокирами вирубували дерева для того, щоб облаштувати житло. Цих людей назвали сокирянцями, а саме поселення, яке вони збудували, назвали Сокиряни.
Що ви можете розповісти про свою діяльність на території Сокирян?
Ну, в період сімдесятих дев'яностих роках я працював на керівних посадах в органах внутрішніх справ Сокирянського району. Ну, мені довелось побувати майже в кожному населеному пункті, на кожному підприємстві. Був знайомий з багатьма відомими керівниками, іншими людьми, які доклали багато зусиль для розвитку нашого краю.
Розкажіть, будь ласка, про важливі підприємства, які працювали в той період.
Насамперед можна виділити завод харчової промисловості, продукцію якого доставлялись по всій Україні і за її межі. Ну, відомо, що в кожному селі були ферми, багато було корів, і цю сировину переробляв Сокирянський сирзавод. Дуже якісну продукцію він виготовляв. Поставлялось за межі області і, і не тільки, мабуть.
Також необхідно сказати про роботу сокового заводу в селі Коболчин, який виготовляв концентрат з яблук. До речі, він і зараз працює. Так як на великих земельних ділянках району і міста вирощували багато яблук, і їх необхідно десь було переробляти. Яблука возили за межі області і за межі України. Також вирощували груші, сливи, черешні, полуниці, значну частину яких переробляв Романковецький консервний завод.
Як ми знаємо, на території району функціонує Дністровська ГЕС та ГАЕС. Яку роль воно відіграло для розвитку міста?
Важливу роль, звісно, воно відіграло. Було багато е, створено робочих місць, е, дуже уклад великий був розвиток будівництва житлових будинків у місті Сокиряни та іншої соціальної сфери. А саме був районний будинок побудований, дуже гарний, і краща районна лікарня області, поліклінікою, стаціонаром, дуже гарна лікарня. Дуже дороги стали кращими, новодністровці відремонтували їх якісно.
Які навчальні заклади були на той час?
Були дві школи десятирічки, професійно-технічне училище. Діти навчались в училищі і з району, і з інших областей. Працювала художня, дитяча спортивна школа, музична школа.
Скажіть, будь ласка, які відомі діячі прославили Сокирянський район?
В першу чергу слід відмітити, відзначити героя соціалістичної праці, голову колгоспу в селі Коболчин Ротаря Василя Яковича, заслуженого працівника культури, директора музичної школи Мафтолюка Михайла Васильовича, члена спілки письменників України Чорного Олександра Дмитровича, з діяльністю яких я був знайомий.
Е, які діяли місця для відпочинку?
Ну, в Сокирянах на той час було багато місць. На стадіоні проводили змагання на першість району з різних видів спорту. Дитяча юнацька спортивна школа працювала, вихованці якої здобували призові місця з чемпіонату України.
Також цікаво було б відвідати скальний чоловічий монастир у селі Галиця з прекрасним видом на Дністер. І по сьогоднішній день його відвідують багато туристів як із області, так і з інших регіонів України. У вільний час жителі міста парку прогулювалися, відвідували краєзнавчий музей, кінотеатр. Ось такі були відпочинок людей.
Е, На жаль, наше інтерв'ю добігає кінця, тому дякую вам за розмову.
Вам також дякую.